Тому що війна для мене не розпочалася двадцять четвертого лютого. Війна для мене розпочалася двадцять другого лютого дві тисячі чотирнадцятого року, тоді, коли був анексований Крим, тоді, коли розпочалася анексія наших територій на Донбасі. І з чотирнадцятого року, з липня місяця, фактично, ну, за пару місяців ведення вже бойових дій на нашій території, я займалася пошуком і обміном полонених, тобто працювала півтора року в цьому сегменті, власне, і я вважаю, що тоді Господь мені подарував величезну можливість, таке благо, мати таке щастя, просто вирівняти долі людей, повертати дітей в сім'ю, тому що в першу чергу я туди їздила як мама, тому що я забирала з полону, фактично, я забирала, так, я забирала з полону дітей, які були там сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять років, щоб ви розуміли.
Угу. Та ще й двох синів, тобто, та. Угу.
Оце пер-, перший, перший живий щит українців складали таке молоде покоління, яке виросло в незалежній українській державі.
Угу. Угу. Так.
Тому мене не здивувала війна, вона була очікувана. Ми відганяли цю думку від себе, так? Ми знали, що вона буде, але, але завжди собі казали, а може ні?
Це було питання часу, та, та.
А може раптом якось можна це вирішити по-інакшому? Хоча ми маємо з вами досвід, якщо от ми в бібліотеці знаходимося, і якщо поринути в правдиву історію України, то ми завершуємо з вами столітню війну, україно-російську столітню війну. Це сто років ми ведемо війну.
Та, якщо копнути глибше, то ще більше.
І сто років, ми, ну, ми говоримо за час, коли жили, жили ще наші діди і прадіди, які могли нам про це розповісти.
Та. Та.
І ми фактично є те п'яте покоління цієї столітньої війни, яке має місію покласти край і нарешті відвоювати свою свободу і свою незалежність. І на сьогоднішній день ми бачимо, що ми до цього готові.